Привіт, мої дорогі друзі, з вами LelouchDG, і сьогодні буде доволі-доволі коротенький випуск, адже ми якраз сьогодні мали святковий стрім в честь 109 підписників на YouTube каналі. Дякую всім дуже неймовірно за підтримку мого контенту на Твічі, так і на YouTube. І, в принципі, на жаль, я не знайшов нічого цікавого, з чим хотів поділитися з вами на YouTube, і в снапі немає особливо ніяких нових новин, тому сьогодні будуть новини. <laughs> І просто такі скромні дві події, які анонсували в Second Dinner, одна вже в грі і одна на сайті. Будь ласка, давайте разом ознайомимось. Перше, це лімітований івент на короткий певний час, скоріше це на або один, або на 2 тижні. І івент цей пов'язаний з змаганнями Avengers, тобто месників проти X-менів, тобто людей X. В чому суть івенту? У нас є можливість зібрати карти як месників, так і X-менів в свою колоду. І якщо, наприклад, в залежності від того, за яку ви команду, тобто які карти ви зіграли на стіл, або в команди месників, або від команди X-менів, ви отримаєте таку унікальну здібність для кожної команди. І можна, наприклад, подивитися це тут. Якщо ми граємо три карти Авенджерів, тобто три карти месників на локацію, на одну конкретну локацію, то ця локація отримує пасивний буст плюс 3 енергії, тобто вона одразу активується, і одразу ця локація отримує плюс 3 сили. Здається, змінити цей ефект ніяким чином неможливо. Головне, що просто три месники були зіграні на одну локацію. Так само у нас є ситуація з X-менами, тобто з людьми X. Якщо ми граємо 4 людини X, неважливо на якій локації, то ми отримаємо плюс одну силу до кожного X-мена, який був зіграний. Тобто, якщо, наприклад, ви зіграли два X-мена в ліву локацію, одного X-мена в мід і одного X-мена вправо, то кожен з них отримує плюс одну силу, і, здається, Kitty Pryde рахується як X-мен, який повторюється пару разів грається. Тобто, якщо ви зіграли Kitty Pryde три рази, потім зіграли ще якогось X-мена, то, здається, кожен з них має отримати плюс одну силу, хоч це тільки два рази рахується. І, в принципі, нічого особливого про цей івент не скажеш. Є список карт, які є до команди месників, це Мураха, Пантера, Чорна Вдова і всі інші. Тут є величезний-величезний список. Більш детально ви можете подивитися або на сайті Marvel Snap, або в телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, я там ділюся інсайтами, деками, своїми думками про різні події, ігрові, серіальні і так далі. І, в принципі, новинами з Marvel Snap, як тільки про них дізнаюсь. І так само є команда X-менів, Angel, Armor, Beast, Bishop, Cable, Kitty Pryde тут десь було, Kitty Pryde тут, і, в принципі, X-23, Wolverine, тобто можна зібрати різні архетипи. В принципі, я не вважаю ці івенти дуже цікавими. Останній раз, коли ми мали цей івент, це було під 14 лютого, там були Valentine's Couple, Lovers Couple, які отримали бонуси, якщо ви зіграли їх обидві на стіл.
Я не вважаю, що це щось цікаве, щось важливе. Це не факт, що сильно повпливає на ваш метагейм, ви можете, звісно, пофанитися, але, скоріш за все, якогось прям сильного кайфу ви від цього не отримаєте, і це просто щось, що є, цей івент закінчиться, ви про нього забудете, і мені це не подобається, абсолютно ні. Але є кращий івент, кращий івент, це івент, присвячений жадібності Second Dinner, тобто вони знову випустили цей трак нагород, який дозволяє вам за гроші отримати все більше і більше нагород, але є гарна новина для людей, які просто не хочуть витрачати гроші зайві. Це новина про те, що можна отримати на сайті зараз протягом 2 днів та 6 годин, отримати 100 кредитів і отримати mystery варіант абсолютно безкоштовно. Для цього вам потрібно просто вбити ваш player ID сюди, ви вбиваєте його сюди, натискаєте на Confirm, і після цього у вас є можливість вибрати ці айтеми, взяти кредити, вони отримуються вам автоматично, прийдуть на ваш аккаунт, і отримати mystery варіант, так само вони прийдуть на ваш аккаунт. В принципі, все далі отримається за гроші, але нам важливо те, що отримається безкоштовно. В принципі, можете цим скористатися. Посилання на це буде під відео та в коментарях закріплених. В принципі, це всі новини на сьогодні. Я особливо не маю прям чимось поділитися. Також ви під відео ви зможете побачити посилання на запис Твіча, де ми сьогодні грали в три різні гри. Це був Marvel Snap, де ми пробували діставатися з 10-тисячного ранку до тисячного ранку. Як бачите, зараз знизу під відео у мене тільки 8965 ранг, тому ми сильно не просунули за півтори години. Також ми купили та спробували гру Puzzles for Clef. Це гра пазл від українських розробників, там є українська мова в тексті, тому, в принципі, будь ласка, спробуйте, вона дійсно крута, вона дійсно прикольна. І таким чином, ну, ми будемо проходити її на стрімі. Також ми проходили сьогодні ще Балатор, ми пробували пройти челендж X-Ray Vision, але, на жаль, нам абсолютно нічого не вийшло, тому, в принципі, ми стрім закінчили. З вами був LelouchDG, це було коротеньке відео. Я думаю, що в кінці відео я також вставлю певні геймплейні вирізки зі стріму, які мені сподобались, які я вважаю прикольним поділитися. Але на даний момент зараз новин немає, я не хочу створювати якийсь контент, аби створити. Хотів поділитися корисними апдейтами, поділитися своїм телеграмом, поділитися своїми планами по стрімам. Розіграш і вся інша інформація, я думаю, що зроблю наступного тижня, коли продумаю все добре і коли я створю гарний, якісний контент, де можна це все буде прекрасно розповісти. З вами був LelouchDG, з вами моя собака Бао. Будь ласка, подивись в камеру. Дякую всім за увагу, я вас всіх дуже обожнюю, дякую за шалену за підтримку. Па-па-па-па! Це у нас що? Це у нас, напевно, Destroy або Bounce. Щось в цьому дусі.
Наступний хід у нас буде Mockingbird за цей. Deadpool, та, я думаю, що теж може бути Destroy. Це Squirrel Girl? What? Це теж Mockingbird. Цікаво. І Ant-Man. А, це та дека, це та дека, це та дека, це та дека, що я кидав в телеграм-каналі. Це цей. Зушка. Зушка на цьому. Зушка на Mockingbird. Що, може піднасеремо опоненту, як думаєте? У нього ще, здається, нема можливості зіграти Mockingbird. Ні, у нього є якась можливість зіграти Mockingbird. Думаю, що нема сенсу йому підсирати, якщо чесно. Скоріше, він зараз я просто зіграю. Моджо? Камі? What? Зушка консідає при виді Дестрою. Я грав з Зушкою проти Дестроя, Дестрой не дровнув цього Кілмонгера. Так що не завжди прям. Чувак не бачив Кілмонгера в своєму житті, так що йому просто тоді не пощастило, пам'ятаю. А як вам Алаєв на 2? Як вам Алаєв на 5, guys? Я взагалі не розумію, що таке МСТ, він поки переконав, що казав, що небагато грає, бо у нього наприкінці сезону Season Pass level всього лише 60 рівень максимуму. Ну, я не знаю, чувак грає, я ж заходжу на його стріми, типу, інколи там, він тоді, коли мене зарейдив на 300 з чимось, я зайшов на його стрім, він тривав 7 годин. Типу, хіба цей подкаст був доволі давно? Парапапа, парапапапа, парапапа. <laughs> Це Валька? Якщо це Валька, то він вправо програє. Якщо це Валька, то він програє право. Що на? Fuck, що? Undiscovered Noodle у нас проти нас грає. Так. Power Stone на 6 сили. Оце Power Stone, це я розумію. Ладно. Mockingbird. Давай, давай, ми граємо що? Пауч. <laughs> А це що таке?
Серйозно? Почекай, якщо він зараз. Ні, якщо він зараз скіпає, то мені все одно, абсолютно. Ми граємо Мобіус, а опонент теж грає, до речі, прикольно. Цікава гра буде зараз. А ну, що це таке? Це Mockingbird? Dazzler. І Mockingbird він зіграв її. Fuck, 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 окей. Шкода. Дивіться play! Дивіться play! Дивіться за руками! Дивіться за руками, guys. <laughs> Чекайте, ми муваємо так. Ми муваємо так, ми граємо так, ми граємо так, ми граємо так. Все. Опонент не може виграти. <laughs> Може і патріот, та. Може. Але він скіпав, може, це не патріот. Типу, нащо скіпати, якщо ти граєш патріотом? Я не знаю тоді, якщо нащо ти скіпаєш, якщо ти граєш патріотом. Якщо ми граємо зараз просто проф вліво, ну, сюди. А 3-3, та є! Який гарний play, а? Тан-тан-тараран, тан-тараран. Господи, яка довга гра, my God. Я в ТГ кинув два скінчики, нарешті дадуть 5 пула карти за винагороди. А, ну прикольно, якщо так, то якщо з цієї сторони дивитися, то це цікаво. Там ще з альбому Хіпа буде Вовк на городі. Це цікаво, бо я просто подумав, що, типу, що скінчики в альбомі це не дуже цікаво, але це повноцінна карта, тому так. Це набагато цікавіше. You died, та, Тім, я I die, I dead. I'm so fucking dead. Я до речі, перепрошую затримку, у мене телефон не підгружався до чату, хоча він казав, що все good, не переживай. Everything is under control, but not really. На чого? Ну чому мені нічого не знову не роляє? Опоненту роляє Hulkbuster. Хуяк. Що, це Веном? Веном зліва чи Карнаж зліва? Nonetheless, I don't give a fuck. Це Дезлок, окей, добре, що не Шанг хоча б. Може, типу, Вольверін стрибне кудись вправо, наприклад. Не вліво, не вліво, не вліво! Єй. Finally. Я отримав нула.
Що, в принципі, не є дуже поганим, насправді. Я можу зіграти нула в mid, а потім фух, в різні сторони. Це теоретично прикольний варіант. Або зіграти його вправо, щоб потім зіграти його вліво і в mid. Чи ні? It's so hard. Ладно, давайте зіграємо нула вліво, вправо. Forge null. Forge null. І давайте подивимося, що у нас буде. У нас є варіант зіграти Золу. Наприклад, Forge Зола. Як play. Твій опонент знищив карту. Опонент знищив Вольверіна і знищив Дедпул. Тобто це не прям багато карт, насправді. Ми снапаємо, бо я, ну, не хочу цей херньою страждати. Давайте зіграємо так і зіграємо Хулкбастера. Таким чином ми отримаємо Золу, який виграє лінію, і отримаємо Нала, який виграє mid лінію, і має бути все good. Окей, це має бути win, мені все одно. Це має бути fucking win. Є, чужими картами. Ху-ху. Оп-оп, нал-нал. Нормально, нормальний Локі, хороший Локі. Гарна карта. Я хотів би як сходи виймати, нормальна карта дуже. Юху! У нас нарешті 9 і нарешті плюс 7 кубів. Ми в плюсі нарешті. Не дуже прям цікавий. Виграти матч в конквесті самими поганими, найбільш поганими картами, які є в грі. Челендж на Хелло, про що він був. А, ти не бачив, Саргас? У мене є відео на Ютубі, зараз я закину. Я буду набирати перегляди як можу. Зараз. Всі, хто не бачив челендж на Хелло, я зараз його вам закину. Він є вільним. Ось цей Рут Серег Шеревари. Привіт, Рудецький, привіт. Вітаю на стрімі, пан. А то треба зрозуміти, по як ми граємо. Забув, Таносі. У. Мощь.
Наплювати наліво, я сміливий! Єй, ми забрали! Давай в Conquest грати колоду з драфту, де за вибір карт будуть голосувати глядачі. Теж варіант. Теж варіант, до речі. Fuck, no! Якщо я так зіграю, то я виграю. <laughs> Я такий бачу, виглядає прикольно. Та, я розумію, про що ти. Якщо я так зіграю, я виграю? Який шанс того, що я виграю, якщо так зіграю? Нуль! Нуль! Шанс тупо нуль! До побачення, телебачення, то-то-то-то-то-то-то.